З пов'язкою на вусі та піднятим догори кулаком. На цих кадрах перша публічна поява екс-президента США Дональда Трампа після нападу на нього. Рівно за два дні до того, як з'їзд республіканської партії в Мілуокі офіційно оголосив Трампа кандидатом у президенти, відбулася подія, яка шокувала Америку. Випущені з гвинтівки кулі під час передвиборчого мітингу у Пенсильванії злегка зачепили вухо Дональда Трампа, а також вбили одного учасника мітингу та важко поранили ще двох. Та крім того, уже зараз ясно, ці постріли у Трампа залишать неабиякий слід на цьогорічній президентській кампанії у США. Який саме, ми пояснимо у цьому відео. Із часів замаху на Рональда Рейгана лише за два місяці після його вступу на посаду таких епізодів насильства, спрямованих проти президентів чи кандидатів у президенти, не було. Та, як пише бі бі сі, загалом політичне насильство стає звичним для Америки, і двадцять четвертий у цьому плані все більше нагадує кривавий для США шістдесят восьмий рік расової боротьби, заворушень у містах і вбивства Мартіна Лютера Кінга і Роберта Кеннеді. шістдесяті роки були часом політичної поляризації, коли вогнепальна зброя і людина, яка готова її застосовувати, могли змінити хід історії. Після атаки на Трампа низка американських ЗМІ наголошувала, в Америці розпочинається нова епоха політичного насильства, коли представники різних політичних таборів готові вбивати своїх ворогів. Для такого висновку, однак, наразі ми знаємо замало деталей про мотиви пенсильванського нападника. Та, як відзначає політичний аналітик, співробітник Atlantic Council Даг Клейн, певною мірою Трамп сам же став жертвою своєї ж доволі агресивної підбурливої риторики.
Trump, throughout his political career, has advocated inciting violence.
Протягом усієї своєї політичної кар'єри Трамп пропагував і намагався розпалювати політичне насильство.
Uh, and in the last couple of days, we have seen that political violence uh, only a few weeks ago, he called for military tribunals and potential prosecutions against political enemies, including uh, Liz Cheney, who is ousted from the Republican Party.
І за останні пару днів ми побачили, що політичне насильство прийшло по нього. Лише кілька тижнів тому він закликав до військових трибуналів і потенційних страт політичних ворогів, зокрема Ліз Чейні, яку було вигнано з республіканської партії.
She's Wyoming, daughter of former Vice President Dick Cheney.
Вона конгресвумен від штату Вайомінг, дочка колишнього віце-президента Діка Чейні.
Uh, the January sixth attack on uh, the United States Capitol, uh, which was aimed at killing and kidnapping government.
Трамп підбурював до нападу шостого січня двадцять першого на Капітолій Сполучених Штатів, метою якого було вбивство та викрадення нашого уряду.
Uh, this is something that is not new for him. Uh, and the more that political violence.
Нині ж один із відчутних наслідків замаху на Трампа – те, як він уже зараз змінює свою риторику. Після інциденту він заявив, що узявся переписувати промову, яку планував виголосити на з'їзді республіканців у Мілуокі вісімнадцятого червня. Як заявив сам Трамп, вона мала бути приголомшливою, натомість буде примирливою, закликатиме до національної єдності. Незвично як для традиційних закидів та звинувачень Трампа на адресу демократів, каже Олександр Краєв, експерт української призми.
В цілому його зараз завдання, от дуже таке очевидне, і навіть з його перших коментарів видно, що це завдання для нього очевидне, це стати символом об'єднання. Що, мовляв, я от за цю націю постраждав, мене намагалися зупинити, намагалися зупинити робіння Америку знову великою, але тепер я розумію, що моя мета, моя ціль має бути досягнута об'єднанням, а не розділенням і не повторенням такого насильства.
Як відзначає The New York Times, історію з нападом Трамп і так лідер президентських перегонів майже напевно зумів використати на власну користь кількома способами. По-перше, він зможе законно вважати себе жертвою і наполягати на тому, що він і його рух зазнає нападів, а отже їм потрібно дати належну відсіч, щоби врятувати Америку.
По-друге, таким чином легше викликати співчуття у виборців, навіть у тих, яким раніше ідеї Трампа були геть не близькими. За словами Краєва, одним із основних меседжів Трампа у його передвиборчій риториці відтак може стати «Я постраждав за Америку», а себе він проголосить таким собі месією республіканської партії.
Половина буде вірити, що він месія, а половина подумає, ну, він же принесе нам перемогу, уже потерпимо його якось. Тому насправді так, з однієї сторони це буде тон примирення за адекватного розвитку сценарію, але, знову ж таки, це Трамп, тут не завжди можна точно щось прогнозувати. А по-друге, це буде тон на те, що лише Трамп може врятувати республіканську партію, лише, лише Трамп може врятувати Америку. І те, що його намагалися вбити, те, що намагалися його скинути, ще раз підтверджує цю тезу і вказує на те, що без Трампа нам нікуди. Тому ось, мені здається, це два ключові наративи будуть, які і Трамп буде просувати, які загалом візьме зараз на знамена республіканська партія.
Заклики до примирення, вимоги знизити градус після атаки на Трампа лунали і з боку демократів, зокрема чинного президента США Джо Байдена.
Disagreement is inevitable in America.
Розбіжності неминучі в американській демократії.
It's part of human nature.
Це частина людської природи.
Politics must never be a literal battlefield, God forbid, killing
Але політика ніколи не повинна бути буквальним полем бою чи, не дай Боже, полем вбивства.
I believe politics ought to be an arena for peaceful debate, to pursue justice, to make decisions guided by the Declaration of Independence and our Constitution.
Я вважаю, що політика має бути ареною для мирних дебатів, домогтися справедливості, ухвалювати рішення, керуючись Декларацією незалежності та нашою Конституцією.
I stand for an America.
Але насильство, як відзначає бі бі сі, давно є частиною міжпартійної боротьби, характеристикою американської політики останніх десятиліть. Так, деякі республіканські політики вже поклали відповідальність за напад на демократів, які говорили про Трампа як про загрозу американській демократії. Як писав у соціальних мережах сенатор від Огайо Джей Ді Венс, цитую, головний посил кампанії Байдена полягає в тому, що президент Трамп – це авторитарний фашист, якого треба зупинити будь-якою ціною. Ця риторика, на його думку, безпосередньо призвела до замаху на Трампа. Венса, до слова, на з'їзді республіканців оголосили кандидатом у віце-президенти США. У нього мінімум політичного досвіду, він є сенатором лише з минулого року. Венс цілком лояльний до Трампа та відомий своїми антиукраїнськими заявами і голосуванням проти пакету допомоги для України.
Демократи, з іншої сторони, кажуть, що, бачите, нас намагаються очорнити і починають посилатися на шосте січня. Вони кажуть, що зараз взагалі оці Proud Boys, QAnon і всі інші злетять з катушок після цього замаху, і вони знову підуть на штурм. Тому нам треба готуватися до того, що республіканці, мовляв, будуть для нас загрозою, а тому давайте гуртуватися, єднатися, і в кого є зброя, приходьте на наші зустрічі зі зброєю. Тобто важко сказати, що от прямо тут і прямо зараз все, починається громадянська війна, як у фільмі «Війна штатів», починаються величезні проблеми, але те, що поляризація населення зросла, те, що радикальні елементи, яким потрібен цей хаос, вони зараз його будуть розбурхувати, вони вже це роблять, і це факт.
За словами Краєва, атака на Трампа засвідчила ескалацію насильства у США, яке стає усе більш нерозбірливим. За менш ніж чотири місяці до виборів країна розділена по лінії демократи, республіканці, і навіть більше – патріоти або ні. Як зазначає експерт, відтак для республіканців патріотами є лише ті, хто хоче обрання Трампа, а для демократів ними можуть бути лише ті, хто хоче посадити Трампа за ґрати.
Additionally, when it comes to the Biden campaign.
Крім того, коли йдеться про кампанію Байдена та інших, які ведуть кампанію проти Трампа на президентських виборах, ми бачимо неабияку дискусію про те, як продовжувати виступати проти Трампа, наголошувати на загрозах, які він становить для американської демократії, водночас не потурати політичному насильству, але все ж чітко визначити, що це жахливо – спостерігати спробу вбивства, бачити невинних, убитих під час замаху, де задіяний хтось, хто дійсно становить загрозу для американської демократії.
До речі, про Байдена. Останніми тижнями уся увага була прикута саме до нього, його заяв, дій та здоров'я. Байдена і так неодноразово закликали не балотуватися знову через побоювання, що він занадто старий для цієї посади. А після невдалих дебатів із Трампом наприкінці червня ці заклики стали лишень голоснішими, зокрема і всередині його ж партії. Замах на Трампа тимчасово відволік увагу від цих дискусій, але це короткостроковий ефект, кажуть експерти. Інтрига щодо подальшої долі Байдена залишається до з'їзду демократів у серпні.